Всім доброго ранку. Ліза зараз нам покаже, що їй приніс Святий Миколай сьогодні. Ану, Ліза, давай, швидкий огляд. Швиденько, давай.
Це ще не все.
Це ще й не все, каже Віка. Це ще й не все.
Він записку, дивись, яку написав.
Ай, написав записку: Ліза, я не встиг все принести, тому чекай ще сьогодні посилку з Амазон. Святий Миколай. Отак. Що він тобі? Ану, блокнотик на ключику. Чи що це таке?
Блокнотик на ключику, ще пензлики. Ось такий папір моєї вчительки такий самий є.
Ага, щоб ти малювала, так?
Ага.
Так, потім клей якийсь чи що?
Ось так.
Ага, це таке на голову одягається, так?
Да. Це помада, вона пахне цукерочкою. Ялинка шоколадна.
Чи ялинка шоколад.
Клей.
Ага.
Мій любимий колір, ножниці. Слайм.
Слайм твій любимий, Ліза, тільки ти знаєш, що з тим слаймом до дивану навіть можеш, ну, взагалі, навіть на пів метра не підходити, добре?
Слайм. Тому що в мене був такий самий, але я тоді спортила фарбами. І шапка Санти. Дуже сподобалась.
Ну. Коротше, а тут Віка готується <clears throat> до прийому гостей, хоча вона сьогодні їде знову на роботу, бо хтось в цій сім'ї мусить працювати. <laughs> І цей. Ти готуєш, що там готуєш?
Да. Так.
Та багато всього.
Так, тато.
Багато всього готує.
А сьогодні буде тортик?
Грибна юшка.
Тортик?
Так.
А я не знаю.
Буде, да.
Буде, так?
Ти ж будеш свічки задувати.
Да.
Задувати.
Так. І там буде намальовано 3 і 1.
Угу, 31, так.
Так, 31.
Так, але Віка, прикиньте, вона, коротше, все готує, така молодець. З самого ранку стоїть, готує. Поки я собі спав, відпочивав, Віка тут працює і потім піде на роботу, а на самому день народження її не буде, уявляєте собі. Ну, типа вечором буде тільки. Тому що там мусить заробляти гроші в сім'ю. Бо хто, якщо не Віка.
Чекайте, я хочу щось Миколаю сказати, бо він ще чує. Миколай, дякую, мені дуже сподобались подарунки, і я ними буду гратися цілий день.
Сьогодні відео буде таке, знаєте, про щось і ні про що просто. От запалив вогонь, поки чекаю гостей. Стою біля вогника, милуюсь ним. Але зараз йду ще всередину, там треба ще десь щось доробляти, доставляти. Одна проблемка є. Має бути 20 людей. 20 людей! Я взагалі, чесно кажучи, не очікував, що аж так багато. І то це я навіть не всіх ще й покликав. Типу, якщо б я прям всіх своїх таких, з якими я тут тісно спілкуюсь, покликав би, то це би було <laughs> ще більше набагато. І не знати, чи взагалі всі помістяться зараз просто. Невідомо. Ну, надіюсь, що якось та й помістимося. Хтось може піде раніше, хтось приїде пізніше. І отак от. Саме головне, що деколи, знаєте, тут особливо в Америці, коли когось там кудись кличеш, запрошуєш, в більшості люди не можуть прийти, тому що в когось якісь справи, робота і так далі. В цьому випадку всіх, кого я не покликав, всі прийдуть. Всі, от просто всі. Типу. І так виходить, що в хаті <laughs> може бути трошки перебор. Але я думаю, що нічого, помістимося.
Помади нема.
Що ти там? Раз.
Короче, подарок.
Ростем.
Коротше, від цієї всієї толпи у нас такий от подарок для тебе, ми тебе вітаємо.
Чекайте, тихенько, дівчата.
Дякую.
Цей, сильно не
Все, можна розвертати?
Якісь інструменти точно, може не глянути.
цей. Це. Та він знає, та він знає просто.
А ну. Бо я не знаю, але я думав, що ми ці інструменти.
Я так і знала, я так і знала, що це буде.
Чуєш, Вова, короче, все, давай. З телефоном, да.
Вовка, жінка диван купила, PlayStation подарила, все.
Ну, дивіться, всі з телефонами стоять, знімають.
Тато!
Чуєш, Вова, коротше, давай по 50 йдемо в кімнату.
Тато!
Давай.
А чо в кімнату?
Тато!
Диван це будемо спілити.
А,
Тато!
А, що?
Я так і знала, що це
а що Жека не
Так і
подарунок.
залетів?
знала.
Все.
Коротше, все, що половина гостей вже є, ще половина має прийти. Саша каже, де фляжка, а вона отут стоїть, бачите?
Це сильно, сильно.
Впізнаєте, це в кожній хаті було, але ніхто не використовував по призначенню. Я вирішив використати по призначенню це. Ну.
Але це хороший подарунок в Америці,
Так.
Але ми ж тобі передали ці ж.
треба замовити пару комплектів.
Є вони, але я вже їх не брав, бо то, типу, вони дуже маленькі.
Треба було для топу.
Так нема вже куди складати, тож таке. Коротше, Женя, а ну чекай, Тьома, а ну виключи, виключи на секунду, виключи. Коротше, дивіться, Женя зняв відео в TikTok, і воно набрало за день скільки там, 700...
Ні, 173 тисячі.
173 тисячі, там де, коротше, він це його жінка, і він її так от безбожно взяв, штовхнув і улибається, <laughs> дивіться на нього. Приїхав з Гаваїв, називається, та?
Ну?
Ну.
Я вже привик, я вже не хотів.
Так, друзі, день народження в повному розгарі, багато людей, деякі гості вже пішли додому, але в основному ми сидимо от в такій компанії, людей досить багато, пожарили м'ясо, сидимо, випиваємо, розмовляємо, всі про щось говорять, коротше, дорослі сидять тут, діти тут теж граються, коротше, все, в принципі, так як я хотів. Блін, Юля, бідна моя сестра, сидить на цьому кріслі, ніхто їй не дасть місце, де сісти. Коротше, ми всі уважно дивимося відео, де мені один рочок, і до нас додому прийшли журналісти і знімали відео, як ми там живемо. Дуже цікаве відео. Якось залию його на YouTube і знімлю обзор на нього. Там мій тато, мама і мені один рочок. 95-й рік ми живемо в такій квартирі, знаєте, там. Дивіться, як всім цікаво. Капець.
Які почуття?
А ми ще нікого не виганяємо. Все, загадую бажання, собі загадав. Все, загадав, бажання за два. Все, супер.
Чама лізе.
Коротше, у нас тут така тусовка в гаражі зараз почалася. Всі стоять, щось там говорять, щось тут говорять, щось тут. І приїхав Микола. Микола до нас приїхав і хочемо показати його автомобіль. До речі, сніжок пішов тільки що. Дивіться, який в нього автомобіль серйозний. До речі, ці всі машини, що припарковані, Durango, Хемай 5,7, до речі, 5,7. Це Lexus Женіний.
Тут що, Mazda, Volvo, то все. Емігранти u4u-шники приїжджали, дивіться.
Що вона не йде.
Такий мерседесник тут стоїть.
Ніхуя собі.
Дуже серйозний. І там ще що, Хайлендер. О, до речі, там теж співають, чуєте? Теж сусіди там святкують, співають. Ну.
Здорово.
Ні, ну класно, машину розцей. А, що на цей бік не хватило, да?
Ні, то вже є замовлення.
А, вже замов, вже будеш доліплювати?
А, понаклеював. Типу, оце кожну штуку наклеював?
Ну, прикольно. На. Дивися, коротше.
Жалко.
Ні, ну тачка прикольна ця, якщо я. Мені дуже подобається ця машина, вообще. Чувак, за 8 тисяч така тачка, ти що, вообще?
Чи скільки? 8 чи 7?
8 тисяч доларів.
8, 8,5.
Ще, блядь, пиздец.
Вообще, ну.
Скільки нормально?
Дуже крута. <laughs> Перевозка снігу. Сніг transportation.
А, ну.
<laughs>
<laughs> Дивись, це скільки йому за це заплатили?
Сніг з собою. Він чекає, поки сніг розтане, і тоді її надіне.
А от вона ж прийшла якраз, блядь, коли? Ми вилітали в четвер, а вона в середу, блядь, вечором прийшла.
А вона в тебе стояла на вулиці весь час?
Так.
Не в гаражі, типа, ну.
А вона не влазить.
А, не влазив в гараж?
Але американці так не вміють курити.
Ніфіга собі.
Типу, отак, як ти куриш. Типа, говорити і курити. Америкоси так, типа, їм дуже далеко до цього хуйні.
Ну да.
Зубах тримати, так?
Да. І ж потім, щоб вуса були такі.
Ще роботу.
А якщо вуса, то такі жовті.
І ще роботу можете що зробити.
Та? Та, і ще підтягуватись.
Да.
<laughs> Ну. А на що це? О, ніфіга собі.
Дивись, бо зараз 7500 буде коштувати.
Та ти що, та ти що.
А що, колеса, бачиш, якісь такі, а це, коли їдеш на такій дорозі, не стукають? Типа, знаєш, як вони прикольно?
Трррр, такий трррр, та.
Не робить такі?
Ні, ну є що є?
Чути, типа, ну, по-любому.
Оце, пацани, тачка дуже серйозна. Оця. Він як заводить, то всі в шоці, коротше.
Там такий самий мотор, як тут.
Да, 5,7 теж? Хімай? А ти теж Хімай, да? Ну ця тачка вообще, я в ній їхав, дуже серйозна машина.
Лук?
Коротше, все, люди
Ну я не.
В смислі?
потрохи вже розходяться, і
То ти.
Не, я таке.
був дуже сильний скандал за минуле відео, яке я виклав, а потім Віка видалила. І там, коротше, всі писали, що все, Саша каблук, а Назар мужик, коротше.
Тихо, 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 тихо.
Да. Він, дивіться, ховається, ховається, ховається в лице.
Зніми капюшон. Зніми капюшон.
І що?
А зараз Назар іде.
Що ти хочеш з тим доказати?
А зараз Назар іде перший, а Саша стверджує, що він каблук. Все.
То ти каблук?
Не, конечно, нет. Все, пацаны.
Все,
Як ні?
Давайте,
все, добре, все,
Та
все, давайте.
давайте.
а як? Та
Все, дякую, що
Давайте,
я ж був
прийшли.
все, дякую.
Та все, все, все.
каблуком, да? Та зніми капюшон.
Все.
Саш, подивись на Тьому, він вже
Вже спати хоче дитина, та.
Тьомка, Тьомка,
Давайте.
Кунка забула свої, так?
Тьомка, Тьомка, все.
Тьомочка мій малий.
Та.
Давай. Іди взувайся, взувайся.
Ну, бачиш, так вона цей.
Що з тобою, синок?
Він вже спить, він спати хоче дитина.
Бідна дитина вже хоче спати. Все, коротше, день народження вже майже закінчилося.
Зараз в машині.
Що, Саша з Наталією ще лишилося і все.
Віка, все, пока.
І все.
Мама, дай
Тьома бідний вже хоче спати, Ліза там вже спить. Тьома, скажи, тобі день народження сподобалось?
Віктор, йдемо разом тоді.
Дуже.
Будемо в машині.
Але ти змучений? І хочеш спати, та? Ох, зараз.
Ходи сюди.
Я думаю, ви зараз тако до першого повороту, а Тьома хропака вже дає, ні?
Да.
100%.
Вікторія, папа!
Коротше, гості потрохи роз'їжджаються, і я зараз їм надаю такий сервіс. Здуваю сніг бловером, тому що в нас зараз сніг випав. І дивіться, як зараз я бловером буду здувати сніг. Саша там здуває. Закінчилася моя вечірка в честь мого дня народження, і вона закінчиться таким чудовим сніжком. Погляньте, як сипе сніг офігенно вообще. Просто кайф. Так дивлюсь зараз на вулицю і так, знаєте, на душі аж тепло стає від цього сніжка. Засипало машини, дороги засипали, я тільки що тут трошки позгрібав сніг. Взагалі в тапочках вийшов. І отак от наостанок хочу вам познімати. Подивіться, яка краса. Просто капець. Тишина, вітра нема, тільки чути, як сніг засипає трошки. Я в тапочках вийшов, у мене вже ноги мокрі. І все. Я всім дуже сильно дякую за перегляд, за те, що ви подивилися це відео. Пишіть ваші коментарі. Блін, я аж чую, як в мене ноги мокріють від снігу. Так що все, ще раз всім дякую і до побачення до завтра.